Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте пташки як га-га. Бігу на роботу. Люди теж бігуть. Всі бігуть. Туди в резерві бігуть, бігуть, всі бігуть. Трамвайчик приїхав. Сьогодні вже двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Менше тижня залишилось до Нового року. Бачите, скільки піску завезли. То, мабуть, щоб від криги доріжки посипати. Видно, що посипало. Але якщо не буде ані снігу, ані криги, можна пляж побудувати. Так, такий тонкий юмор у мене. Відразу як пройшла ніч у Харкові. От раз юмор, значить, тобто все, ну, нормально. Знову, ну, тривоги були, це звісно. І відбії були, і тривоги. Ялинка яка, да? Вибухів, дякую Богові, не чув. Ніяк учора. Зранку просто страх. Тепло є в оселі. Не знаю, зараз на роботу прийду як. <clears throat> Світло є, водичка холодна є, гарячої немає. Ну, я сподіваюся, що прийду додому, вона вже буде. Тому в Харкові життя продовжується, незважаючи ні на що. Бажав на трамвайчику проїхати, підійшов, а він прямо передо мною поїхав. Піду на тролейбус. Ось це. Все. Подивилися на нашу рідну Салтівку. Йду до поверхівки. Усім гарного четверга. Бачите, вимітають дворники, двірники. Все. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня.